Всім привіт! Сьогодні буду готувати осінню корисну та смачну страву з гарбуза. Ця страва підійде як для обіду, так і для вечері. Головне, це дуже смачно. Для цього я візьму гарбуз та ретельно помию його. Потім почищу, розріжу та видалю насіння. Ось так в мене вийшло. Тут майже дев'ятсот грамів м'якоті, і тепер це потрібно порізати на кубики. Отаким чином у мене вийшло, десь трошки більший кубик, десь трошки менший. Нічого страшного, тому що все це все одно добре приготується і буде дуже-дуже смачно. Тепер перекладаємо наші шматочки гарбуза у термостійкий посуд, або деко, або у будь-яку іншу форму, в якій ви зазвичай запікаєте страви у духовці. Ось так. Отже, до гарбуза додаємо сіль за смаком, приблизно половину чайної ложки, можна трохи більше, а також спеції, які вам подобаються, наприклад, прованські трави, розмарин, базилик та інші. Особисто я буду додавати готову суміш солі та різних прянощів, яка в мене є. Додам цукор приблизно одну чайну ложечку, чесник один-два зубчики, теж за смаком, можна вичавити через прес або міленько, як я, порізати. Тепер п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури, щоб воно гарно розподілилось по нашому гарбузику. І сметана п'ять столових ложок.
Тепер все ретельно перемішуємо, щоб всі шматочки гарбуза були покриті нашим смачним маринадом. Потім обов'язково додаємо трохи води, у мене сімдесят грамів, а ви можете налити трохи більше або менше, залежно від об'єму посуди. Накриваємо форму фольгою та відправляємо до духовки, розігрітої до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Готовність страви перевіряємо шпажкою. Шматочки нашого гарбуза повинні бути м'якими. Все, ставимо випікатися. Підігрів вверх-вниз без конвекції. А тим часом можна зробити паузу на чашечку кави. Минуло сорок хвилин, тому перевіряємо шпажкою наш гарбуз на готовність. Ось який він м'якенький. Так, він готовий. Тепер засипаємо зверху тертим сиром, десь грамів сто п'ятдесят двісті. В мене моцарела, але можна взяти інший. І ставимо ще на п'ять хвилин у духовку без фольги, щоб розплавився сир. Все, страва готова. Подивіться, який колір. Вона дуже ароматна. Я ще додатково прикрасила її петрушкою і можна насолоджуватись. Смачного!